От ми знову спостерігаємо. Зараз я піду покажу поляну, де були вирубані дерева. То свіже дерева. Це видно по пеньках. Це нормальне дерево росло. Зрізане. А зараз ми побачимо конкретну поляну, де багато дерев вирізано, просто вирізано. Хто дав команду? Я, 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 я не хочу нікого обвинити, ні голову сільської ради, але якщо ті дерева зрізані, то покажіть, будь ласка, хто мав право, покажіть документи, хто дав право різати ті дерева. Будь ласка, показую. Це село Галущинці, Підволочиський район, Тернопільська область. Недалеко знаходиться садиба мого батька. Він до війни купив садибу, його дід, батько його. Ну це вже ясно, це, це радянська влада забрала, забрала в нього. От, будь ласка. Дивимося, зараз будемо далі продвигатися. От, пеньок. Це явно не сухостой був. Продвигаємося далі.